Добрий ранок, церква. Да, дійсно, не було нагоди чомусь у мене бути в вашому приміщенні, яке знаходиться і поруч. Але для мене честь сьогодні бути у вас. Багато чув про вашу церкву, але не було можливості бути. Дійсно, мене звати Женя, як і вашого ведучого, і вашого музиканта, так що популярне ім'я, мабуть. Я закінчив університет, зараз навчаюсь в біблійній семінарії у нас в Запоріжжі. Хотів би сьогодні поговорити про те, хто такий справжній християнин. І взагалі, сьогодні ви знаходитесь в церкві, да? Серед віруючих людей. Навіщо взагалі ми тут і серед віруючих людей? Чому ми йдемо за Богом? Чому ми віримо в Бога? Хто такий справжній християнин? Ісус Христос багато про це говорив. Христос, коли жив на цій землі, близько 33 років, можливо, навіть більше, Він часто звертав увагу на людину і навіть на її стан серця. Він часто говорив про праведність. Таке, можливо, слово, да, таке набожне якесь величніше слово праведність. Що таке праведність? Давайте звернемо увагу на Євангелія від Матвія, 6 розділ, 5-6 вірші. Матвія 6, 5, 6. А як молитеся, то не будьте, як ті ліцеміри, що люблять ставати й молитися по синагогах та на перехрестях, щоб їх бачили люди. По правді кажу вам, вони уже мають нагороду свою. А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в таїні. А Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Цей уривок написаний в нагірній проповіді Христа. Це одна із його проповідей, великих проповідей за своїм змістом. І він в цій проповіді часто звертає увагу на стан серця. Христос каже, що праведність чи справжній християнин – це не той, передусім, який показує свою праведність. Да? Він молиться, він постить, він допомагає людям. Це ще не доказ того, що ти праведна людина. А він передусім каже про стан серця, про внутрішнє, що у тебе там всередині знаходиться, що в твоїй душі, кому ти віриш, кому ти поклоняєшся, як ти живеш, що ти думаєш, які у тебе мотиви, які у тебе бажання. Стан серця. І оцей уривок якраз показує про те, хто такий справжній християнин і взагалі, Що він робить? Дивіться, цікаво, якщо хто, можливо, цей уривок читає не вперше, то зверху цього уривку і знизу теж, маю на увазі перед цим уривком і після нього говориться про ще дві ілюстрації. З першого по четвертий вірші говориться про ілюстрацію, коли людина дає милостиню. А далі, після цього уривку, що ми прочитали, йде ця ілюстрація про піст. І цікаво, що в цих трьох ілюстраціях говориться про щось спільне. Христос хотів сказати, підкреслити щось одне, спільне. В цій ілюстрації про милостиню, про молитву і про піст Христос хотів сказати, що це можна робити по-справжньому, щиро, і це можна робити лицемірно, не по-справжньому. Так про що ж саме хотів сказати Христос? Давайте зараз подивимось. Христос каже про молитву лицемірну і про молитву щиру. Дивіться, п'ятий вірш. «А як молитеся, то не бути, як ті лицеміри, що люблять ставати й молитися по синагогах та на перехрестях, щоб їх бачили люди». Що поганого ставати при синагогах та на перехрестях? Іншими словами, якби ми зараз на цей сказали час, це молитися в церкві або десь на вулиці, да? Можливо, десь на куті вулиці, на перехресті. Що тут поганого? Але Христос каже, що ці люди, вони не просто молилися, а вони хотіли, щоб їх бачили люди. Тобто їх мотив був, щоб люди їх оцінили, щоб люди побачили, які вони набожні, які вони праведні. Їх мотив був в тому, щоб їх похвалили. Це не щирість. Дивіться, і тим більше написано, що вони вже мають нагороду свою. А яка ця нагорода? А в тому, що їх люди бачать і можуть похвально оцінити. В тому їх нагорода. Їх більше бентежить не те, що подумає про них Бог, а те, що подумають про них люди. Лицемірство було в тому, що вони були як справжні молитовники, як справжні віруючі, як справжні християни, але насправді в їхньому мотиві, в їхньому серці не було щирості, не було справжності. Знаєте, колись Христос сказав так само про фарисеїв і книжників. Це була така релігійно-політична еліта того часу. Вони добре знали закон Божий, вони намагалися все детально виконувати, як Бог казав. І навіть приписували ще ті правила, які Бог не казав. Вони все хотіли робити правильно. І знаєте, Христос, коли бачив їх, дивіться, що Він про них сказав. Матвія 23:14.
Горе ж вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що вдовині хати поїдаєте, і на показ молитесь довго, через те осуд тяжче ви приймете. Ці люди, вони молились довго, і що тут поганого, правда? Але вони поїдали хати вдів. Що це означає? На той час фарисеї-книжники створювали такі обставини для нужденних людей, щоби певний відсоток їх надбання забирати собі. Вони створили таку соціальну несправедливість. Замість того, щоб підтримувати вдів, замість того, щоб допомагати їм, вони навпаки їх грабували. Вони якісь їхні, можливо, гроші забирали. Вони збагачували за рахунок тих, кого повинні були підтримувати. І в цьому було лицемірство. Вони показували іншим, що вони віруючі, що вони ходять в церкву, що вони моляться, вони постять, але насправді їх стосунки з християнами і взагалі з людьми були нещирі, були несправжні, були неправильні. Знаєте, вони хотіли показати праведність хорошу, але це все перетворювалося на те, що вони забруднювали себе, забруднювали своє серце. Друзі, знаєте, ми можемо теж бути в такій обставині. Є небезпека бути на вид християнином, на показ, показувати, да, що я вмію проповідувати, вмію співати, вмію молитися, але всередині, в серце не бути справжнім віруючим. Але коли я виходжу із церкви і знаходжусь вдома, на роботі, на навчанні чи ще десь, можу не показувати справжнє своє християнство. Можу не по-справжньому поклонятися Богу, можу в стосунках з іншими людьми не ставитись до них по-християнськи, не ставитись по-хорошому, а при цьому показувати свою таку набожність. І це лицемірство. Знаєте, я це кажу не тому, що хочу зараз так повчати, і я такий білий пушистий. Я теж з цим стикаюсь і теж борюся часто з цим. В тому році я познайомився з одним хлопцем із заходу України. А взагалі, якщо перед цим так екскурс зробити, ми з сім'єю виїхали з початку війни. І у нас велика сім'я, і якраз у мого брата дружина була вагітна, і ми вивезли їх, і виїхали родичами, сім'єю. І на певний час зупинилися в одній з областей нашої країни. При церкві зупинились. І ця церква, одним із служінням, яким вона займається, було допомога сиротам і дітям з інтернату. Вони спеціально навіть придбали будинок, в якому жили ці сироти. Інші сироти жили при їхній церкві. Я познайомився з одним хлопцем, з одним з інтернату. І знаєте, на вид він був такий Відкрита людина, спілкувалася, хоча часто міг бути роздратованим, запальним таким. Але, знаєте, відбулося те, що навіть стало ще сильнішим, ніж його запальність і його дратування. Одного разу він прийшов до церкви. І, до речі, він готувався вже до хрещення. Перед тим, як були співбесіди, він прийшов на молитовне служіння і був в дуже дивному стані. Я дивився на нього, він так коливався, шатався, я почав з ним розмовляти, у нього були очі червоні. Я не розумів, що з ними трапилось. А потім мені служитель сказав, що, мабуть, він чи під наркотою, чи просто в нетверезому стані. І тоді його не допустили до хрещення. Знаєте, можливо, це такий випадок, що ми не будемо, да, як цей хлопець. Але що відбувається у нас всередині, в серці, коли ми перед іншими людьми, чи коли ми поза церквою знаходимося? Така є небезпека, друзі, щоби не бути справжнім християнином поза церквою. Дивіться, ще є така категорія людей, про яку каже Христос в 6 вірші, і він навпаки закликає стати таким. А яким це? А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в таїні. Він закликає стати людиною, яка по-справжньому є християнином і щиро молиться. Він не закликає не молитися в синагогах і на перехрестях. Да? Ні, він каже тут не про те, що не треба публічної молитви. Він каже про щось інше. Він каже, що ти думай, коли молишся про те, що про тебе подумає Бог, а не про те, що про тебе подумають люди. Подумай більше про те, який твій стан серця. Тут говориться про молитву наодинці. Молитва, коли ми молимось в закритій кімнаті, чи взагалі ось така особиста молитва з Богом, це щось таємне. Це час, коли ти можеш прийти до Бога з відкритим серцем, можеш оголити душу перед Богом, можеш прийти до Нього зі своїми думками, мотивами, бажаннями, які там, в глибині серця знаходяться, і ніхто не знає, окрім самого Бога і тебе. Це час, коли ти можеш звертатися до того, хто є твоїм Отцем. Як ми читаємо, не просто Бог, дивіться, Отцеві своєму, що в тайні. Раз він Отець, то це щось таке глибинне, це щось таке родинне, звертатися до Отця. Це спілкування, коли ти розумієш, що ти його дитя, а він твій батько, і ти можеш прийти до нього і відкрити йому своє серце, ти довіряєш йому. Більше того, Якщо ми прочитаємо далі, 8-й вірш, там написано, що Бог знає наші прохання до того, як ми ще до Нього звернемось. До того, як ще ми помолимось, Він вже знає, про що ми будемо молитися. Тому що Він всезнаючий, Він всемогутній. Дивіться, і коли ми приходимо до Бога, ми можемо з впевненістю до Нього йти і з довірою Йому, тому що Він знає всі наші переживання, наші труднощі, наші хвилювання, друзі, наші страхи, наші сумніви, наші боротьби, з чим ми боремося, з якими гріхами і ті труднощі, які ми проходимо, Він знає. І тому Він хоче стати ближчим до нас, і Він хоче, щоб ми наблизились до Нього. І знаєте, тут не можна не сказати про серцевину Євангелія. Це Ісус Христос. Тому що завдяки тільки Його Сина, Ісуса Христа, ми звертаємось до Бога отак, з впевненістю, що Він нас почує. Тільки завдяки Христу ми можемо прийти до Бога і відкрити свою душу перед Ним. Бо в ті часи, в часи Біблії, ще до того, як прийшов Христос, для того, щоб прийти до Бога, треба було принести жертву, треба було з собою тащити з собою якогось звіра, тварину, приносити жертву, і потім тільки через священика людина могла звернутися до Бога, коли священик заходив в храм. Але завдяки Христу тепер є можливість звернутися до Бога так просто, як ми спілкуємося з людьми, да? От часто таку ілюстрацію для тих людей, які, можливо, з дитинства не молились, часто таку ілюстрацію кажуть, що от як ми спілкуємося з людьми, так само ми можемо прийти до Бога і спілкуватися з Ним. Але, звичайно, це не просто з людиною ми спілкуємося, а з Богом. І це ми можемо робити через віру в Ісуса Христа. І пам'ятаєте, Христос сказав Івана 14:6, «Я дорога і правда і життя. І ніхто не приходить до Отця, як тільки через Нього, через Христа». Справжній християнин – це той, який щиро хоче спілкуватися з Богом через віру в Ісуса Христа. Друзі, нехай Бог нас благословить не бути лицемірними, не жити подвійним життям. Тут я один, а там я інший. Коли в серці у мене немає щирості, немає такої справжності. Нехай Бог благословить, щоб ми, якщо бачимо дійсно лицемірство в своєму серці, покаялись перед Богом. Він простить, Він обіцяв, якщо ми сповідуємо свій гріх. Давайте будемо розвивати стосунки з Богом через віру в Ісуса Христа. Нехай Бог благословить нас в цьому. Амінь. Помолимось.
Батько Небесний, до Тебе звертаюсь через Сина Твого Ісуса Христа, і я дякую Тобі за ту привілею, яку може мати християнин. Я дякую Тобі, Господи, що Ти кажеш в своєму слові, що Ти готовий наблизитися до людини. Ти готовий, Господи, мати спілкування з людиною, але Ти очікуєш, щоб людина сама звернулась до Тебе, сама потребувала Тебе. Допоможи, Господи, мати з Тобою щирі стосунки, без лицемірства, без подвійного життя. В ім'я Ісуса Христа молюсь. Амінь.